У нас була склянка, старий зошит з записами про торт, який ніхто ніколи не готував, але я їла у своєї бабусі. Але вона померла, ніхто мені вже не поможе, як то кажуть. І надії на те, що в мене зараз вперше без кулінарних вагів вийде зробити торт. Так, беремо 3 яйця і склянку цукру. Коротше, яйця вбиваю. Я буду то все робити в тістомісі. В мене є такий стакан і в мене є такий стакан. Разниця очевидна. Але я ні разу не готувала випічку без кулінарних вагів, навіть без ювелірних вагів, тому я дуже переживаю. Але в мене тортик невеличкий, я розраховую, що буде, тому може взяти отакий стакан. Ну, це, мабуть, і діжу з яйцями. Сипаємо цукор. І будемо взбивати в міксері до пишної піни. Сироп для пропітки. Така пишна маса в нас вийшла, і сюди я зараз додам стакан сметани. Добренько перемішуємо. Не гасити. Так, цукровий сироп закипів, і я його, коротше, прибираю. Я його просто приберу за вікно, щоб він постив. І потім я в нього додам столову ложку коньяку. Отак. Мій герміоновський зошит каже, що треба 1,5 стакана борошна. Ну-ка. Я не знаю, якщо чесно, що це буде. Я зазвичай люблю готувати з кулінарними вагами, з ювелірними вагами, але не зі стакана. Так, 1,5 стакана. Значить, десь. Як я ще стакан буду відмивати. Baking soda. 1/2 чайної ложки. Таку. Одну другу від тіста ми відділяємо в окрему мисочку і змішаємо з 2 столовими ложками какао. Саме звичайне какао. Ну, не знаю, давайте 2 столові ложки, да?
Буду пекти свої бісквіти в кільцях діаметром 16 см і висота 4 см. Два листа фольги. На них листок кондитерське кільце. Отако. І просто все, бачите, підіймаю. Підіймаю, щоб в мене просто вийшла така надійна форма, щоб в мене нічого не протекло на деко. Форма вийшла. Ці два коржики я буду пекти при температурі 180 градусів, якщо вийде, 30-40 хвилин. Будемо дивитись. Будемо робити крем. Масло перебивати з цукровою пудрою. І буду поволі додавати, написано пів пачки сирої згущенки. У мене тут 440 грамів в згущенці, тому пів пачки буду додавати. Масло дороге, треба вишкребсти все, що тільки. У мене взагалі тут в пачці 80 грамів, але в пачці залишилось грамів 50, мабуть. Господиньки казали, що треба мішати, починати на невеликих обертах, для того, щоб не, ну, в мене таке побілка не стала цукряною на кухні. Отак. Раз. Що об'єднує наш крем і цукровий сироп? Конечно же, радянська класика. Коньяк пахне юністю. Потрібно по столовій ложці додати коньяку в крем і ще раз перебити все, і в цукровий сироп для просочування наших бісквітів. Так. Ні, ну в принципі суха зубочистка, тому я думаю, що... Мені лишилося наколотити для прикраси торта грецький горіх. Я думаю, зробити то все побільше в просто блендері, для того, щоб... Я ще його використаю на заправку для цезаря. Я не знаю, скільки треба. Ніхто рецепт не давав. Але я думаю, якщо я стільки переб'ю, буде норм, да? Коротше, що я зараз буду робити? Вирізати ці коржики, зрізати оце, бачите, тут типу в мене така горбушка, ця нерівність, і я її буду обрізати ножем.
Ви знаєте, в принципі, як для того, що, ну, мені здається, що нормальний біс. О! Беремо наш коньячний сироп, беремо кісточку і промазуємо. Отако. Я взагалі не мастер тортових діл, але мені так цього торта захотілось, ребята, ви б знали. Коротше, ну якесь, воно, звісно, якесь дуже криве в мене виходить. Вже його якось отако. Какой-то треш шапіто. Ну, це, звісно, вже геть ні разу не похоже на те, що люди роблять, люди продають. Мені здається, що ну просто тупо треба ліпити як, не знаю, як пасочку. Я не пам'ятаю, як він точно виглядав. Мені здається, що не так. Але буде видно. Занесу його стабілізуватися в духовку. Ой, пфу, в кладовку. Занесу його стабілізуватися. Ну, далі буде видно. Не знаю.
Погана пам'ять це не травиці бухла, короче, блядь.